Ай, сьогодні дощ. А мені Соха хоч і писав, що там у центрі якась музика грала. Ну а ми туди вже не біжимо. Колись случилося в першому сезоні, що Грінджа освоїла такий світ дей. То щоб таке случилося в цьому році. Ні, не хочу. Більше такого не повторяємо. Можемо тільки подивитися епізод першої серії. Ну, ще він недоступний, буде після перемоги обов'язково. Ай, перемогу як нам дасть, і ми обов'язково вам покажемо всі серії підряд. Першого, другого, третього, четвертого, п'ятого, а як війна не кінчиться в цьому році, то, мабуть, і в шестому сезоні будемо пригоди починати. А як уже кінчиться війна, не знаю, буде ли далі серії Губиниха Тома. І ми самі не знаємо, будуть ли серії і після перемоги. Ну, на Ютубі. І далі. Мабуть, Губиниха Тома — це патріотичний серіал. Ну, не знаємо, що скажуть нам оператори. Добре. Томас, пішли готуватися до акустики. Класи сьогодні попрацювали на вгороді. Угу. Тепер мама нас відпустила. Як буде дощ, то тоді мама відпустила. От бачиш, є дощ, вже мама відпустила. А ти сама нила. Хочу додому, не хочу робити. Я все вмію робити, на городі та інше. Анжела, ну ось бачиш, тим більше ми працюємо на огороді, тим більше отримуємо нові пісні Альони та переклади на пісні. Ось бачиш, а як Поліна працює більше з нами на вгороді, отримуємо і за неї пісню. О, ну да. Том, включи музику якусь, мені скучно. На.
Та наче всі хмари над тобою стали, якийсь Армагеддон, сама розпочала з філіжанкою кави.
Томас, а хто співає?
Якщо є вітер у твоєму волосі, життя вдалося, життя вдалося, якщо кохання знов тобі довелося, життя вдалося, життя вдалося.
Та це ж Таяна. О, ми слухали її весною. Да, чуть-чуть фанатами побували. Давай і до Таяни ще.
Як ти можеш так боятися сльози і відчути
Ех, як кайфується. Гроза, ха-ха, тебе Таяна подолає.
це є справжня ти потоками краси, життя відновиться, і ти себе, як більше не
Ха-ха-ха-ха-ха. Ось дивіться. Ах, як же штормить. Ну, Таяна нас врятує.
і більше не одна ти, Будеш сидіти з філіжанкою кави.
Томасіко.
Вітер у твоєму волосі.
Класний танець.
Життя вдалося, життя вдалося.
Тома, зачем ти виключила? Та я не подолаю грозу. Ой, давай не будемо розряджати мікрофон, бо я знаю, розрядимо мікрофон і не зможемо, я сказати, з мікрофоном поговорити з Альоною. Так вона в ефірі буде? Та буде 20:00, хватить причіплятися зі своїми питаннями. Томас, а давай подивимося, поки є світ на оцю лампу. Добре, включай. Та контроль, та висунь з контроля оцю штуковину. Пробуй. Ось дивись, червоний, зелений, синій, такий же, як у Люси Поліни. І білий є. <laughs> О, давай так, давай устроїмо челендж такий, давай так. Будемо робити, я сказати, під біт пісні більше не буду. Є якась пісня більше не буду. Включи її. Зараз піду ще раз за... У мене в карті пам'яті там пісня є. Да, є. Зараз. І будемо уявляти, що у нас дискотека. І гроза зараз тебе, Альона Омаргалієва, як вдари піснею більше не буду. Ой, гроза, будеш плакати, знати, як наштормити.
Music play mode. Тут же мобильный твой.
Що це за пісня? Не знаю, Анжела. Включай. Не підходить, не підходить. Так, включай лампу. Не працює. Та як так? Працюй же. А де... А, ти ох нажимала так, біла. Так, а тепер зараз. Увага! Томас, ти Блін, це рука. Ну, коротше, пішли там. Томас, ти будеш робити, я сказати, лампою пісню більше не буду. Так, давай. Це краща ідея. Якщо сьогодні зробимо біт під пісню більше не буду, я це світову музику під біт, то обіцяю, що точно будемо слухати сьогодні акустику Альони Омаргалієвої дивитися. Так воно на М1 буде. Я не знаю, Альона ще на підсказку не дає. Дасть нам, мабуть, увечері десь. Фух, слава Богу.
Все, Том, включай, більше не буду. Включай! Включаю. Ёж твою мать, Том, не стесняйся, иди включай. Иду. Та не то! Томас буде зі мною мені допомагати. З чим? Ти будеш робити світомузику.
Одна, немов сама не своя. Друзі давно всі натякали, а я так була сліпа, серце віддала, тільки йому вірила.
Томас! Включи з самого початку. Мать. Все, Том, помагаєш мені з самого початку. Добре. Я на цю кнопку, а ти на цю.
Одна, немов сама не своя. Друзі давно всі натякали, а я так була сліпа, серце віддала, тільки йому вірила, більше не було.